Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую огірки по-фінськи. Це огірки без стерилізації і готуються вони за лічені хвилини, що називається. Ви бачите, огірочок у мене не зовсім такий малесенький, достатньо великий. Є і дещо менші, ось такі. Я покажу, що я буду з ними робити, але для початку необхідно поставити варити маринад. Для маринаду потрібно півтора літри води. Літру я вже вилила, ось іще половинку. Сюди відправляю три столові ложки солі, двісті грамів цукру, кріп. У мене дві невеличкі парасольки і декілька гілочок, три лаврових листочки, десять горошинок перцю і гірчиця в зернах одну столову ложку. Я відразу вливаю сто п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Можете влити пізніше, коли вже водичка закипить, і потім влити оцет. Я роблю це відразу. Ставлю на вогонь, щоб цей маринад у мене почав варитися. Повертаю назад свої огірочки. Друзі, огірки я заливала водою, вони в мене стояли дві з половиною годинки. Дивіться, так як я казала, що вони у мене різної величини. До речі, їх два кілограми. Стосовно величини, як їх буду готувати. Нарізати я буду їх достатньо великими шматочками. Ось такі невеликі огірки буду розрізати рівно наполовину. А ось ці більш такі видовжені, що називаються величезні, то я їх буду ділити на три частинки. І таким чином вони будуть приблизно одинакові у мене за розміром. Ну, відповідно, все зайве ми відрізаємо. І далі ділимо наш огірочок великий на три частинки, менший на дві. Поки що нарізаю огірочки. Огірки нарізані, маринад вже закипів і відправляю сюди огірочки. З огірки на місці, я їх перемішую, чекаю, поки закипить знову все разом. Поки що вони не киплять, я їх просто буду занурювати отак примусово і чекати, поки вони почнуть кипіти. І обов'язково перемішувати. Ось погляньте, друзі, починає у мене тут закипати потихеньку. Далі продовжую перемішувати. Ось огірочки починають змінювати свій колір, вони вже не такі яскраво зелені. Друзі, ось мої огірочки, дивіться, мені знадобилось п'ять хвилин, це залежить від величини огірка. Тому ось, дивіться, вони змінили абсолютно свій колір на оливковий. Оце і є орієнтування на їхню готовність. Далі готую стерилізовані банки, вкладаю огірок, заливаю оцим маринадом.
Друзі, кисло-солодкі огірки по-фінськи готові. Обов'язково прокип'ячуйте кришки і стерилізуйте банки. Банки накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Рецепт на замітку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!